Який слуховий апарат порекомендуєте? Е, одразу скажу, що рекомендувати слуховий апарат, звичайно, має аудіопротезист. Хоча це той, той же челендж знайти хорошого аудіопротезиста. Перше, що треба почати у Франції, це піти до лор-доктора і в нього взяти ордонанс на слуховий апарат. Одразу роблю рекомендацію вже на моєму помилковому досвіду. Досвіді це те, що треба брати бажано два навіть ордонанси. Перший – це на одне вухо, якщо у вас тільки одне вухо, як в моєму випадку. І навіть якщо у вас лише одне вухо, взяти все одно на двосторонні бінауральні, коротше, слухові апарати ордонанс також. Чому? Тому що існує така система, як бікрос. Це означає, що на праве вухо вам також поставлять слуховий апарат, який не чує, в моєму випадку праве вухо. І воно буде працювати в якості мікрофону і передавати звук на ліве вухо. Таким чином буде легше чути людей, які знаходяться справа. Це не означає, що звук буде йти в глухе вухо, але він буде передаватися. Це також не дає можливості орієнтації в пространстві, да, в просторі, але може це значно полегшити. Наприклад, мені незручно, коли я їду за кермом, говорити з кимось, хто сидить справа від мене, да, бо в мене праве вухо глухе, а сюди якби вже далеко. Тому я дуже хочу спробувати цю систему. На жаль, мені поки що не вдалося, тому що щось там в нього не вийшло в аудіопротезиста підключити.